Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Медведчук написав статтю про Україну, про що вона і навіщо була написана, розбір нардепа Олексія Гончаренка, далі мовою оригіналу. Перше, знову розповідають абсолютно російський міф про те, що Донбас годував Україну. І якби не Юго-Восток, то взагалі Україна не витягнула економічно. Тут можна зробити висновок, що Кремль не полишає думок про захоплення всієї південно-східної частини України. І ми повинні ставитися до цього серйозно. Друге, бізнес Юго-Востока дуже сильно пов'язаний з Росією. Це такий нібито аргумент того, що південно-східна частина України має більше спільного з Москвою, ніж з Києвом, але насправді ні, і ми це чудово знаємо. Третє, згадується термін антиросія, який дуже полюбляє говорити Путін. Тут просувається ідея, що ми нібито братські народи, так, вони знову це кажуть. Четверте, антиросійські настрої нічого, окрім горя та злиднів в Україні не приносили. Перекладаю на нормальну мову, коли українці починають думати не так, як хоче Росія, вона приходить з війною. П'яте, якщо Україна не перестане пручатися, то війна буде продовжуватися, і в цьому, за версією Медведчука, винна саме Україна. Схоже, вони намагаються нав'язати нам такий собі аналог стокгольмського синдрому, коли жертві повинен подобатися агресор. Шосте, також там є думка, що в Україні кривава партія війни, а ось Росія вона за мир, вона за перемови. Коли українська влада просить більше зброї, це не демократія, це режим. Так вважає Медведчук разом з Кремлем. І знову думка про те, що треба перестати чинити спротив. Навіщо ця стаття? Ну, щоб, по-перше, дати надію дуже маленькій частині проросійських громадян. На жаль, вони все ще є, що Росія про них пам'ятає і все ще хоче рятувати. По-друге, легітимізувати ці слова через Медведчука, нібито українця, який за їх інтереси, насправді ні. І ще думка про те, що Росія миротворець, насправді ні. І вишенька на торті – нагнітання ситуації і погрози, що буде гірше. Тому треба розуміти, що Росія не полишила надії на захоплення наших територій. Вони будуть продовжувати намагатися качати ситуацію всередині України, вони хочуть дестабілізації. А наша з вами задача цього не допустити, резюмує Гончаренко. В той же час експерти називають цю статтю передсмертною запискою, адже Путін досі розслідує розкрадання коштів на створення в Україні п'ятої колони. Його кум Віктор Медведчук може бути причетний до розкрадання щонайменше одного мільярда доларів, виділених Путіним на ці цілі. Під підозру в розкраданні коштів потрапляють люди, які відповідали за український напрям. Колишній помічник президента Владислав Сурков, колишній керівник управління з культурних та громадських зв'язків із ближнім зарубіжжям генерал Володимир Чернов, його наступник на цій посаді Ігор Маслов, начальник п'ятої служби генерал Сергій Бєсєда, голова Росспівробітництва Євген Примаков, колишні куратори українського напряму при Мінекономрозвитку Михайло Бабич та Яна Лантратова, чинний міністр закордонних справ Абхазії Інал Ардзінба та низка інших персонажів. У Кремлі цих колишніх та нинішніх чиновників підозрюють в освоєнні близько п'яти мільярдів доларів, які мали піти на підривну діяльність в Україні. При цьому роботу, на яку виділялися мільярди доларів, вони повністю провалили. Більше того, виконавці, як повідомляють наші джерела, згодовували Путіну відверту дезінформацію щодо ситуації та реальних настроїв в Україні. На підставі цієї дезінформації Путін врешті-решт і прийняв рішення ввести війська на територію суверенної незалежної сусідньої держави.
За його словами, початок розслідування про розкрадання виділених на створення п'ятої колони могло серйозно налякати Віктора Медведчука, адже від Кремля на ті ж цілі він, ймовірно, отримав не менше одного мільярда доларів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.